Жарти на Поліссі стосуються передовсім сільського життя, а ще вони заряджені неймовірним оптимізмом. Цьогоріч у всеукраїнському фестивалі «Нобелівська премія» беруть участь два десятки гумористів. Їхні жарти лунають зі сцени протягом п'яти годин.
Географія гостей, учасників, точніше, учасників нинішнього фестивалю широка. Це і місто Хмельницький, і місто Тернопіль, Рівне, Київ, Полтава.
Традиційно на фестивалі визначили лауреатів Нобелівської премії. Ними стали рівненський автор Іван Кедрук та поет з Луцька Іван Чернецький. Завітали до Нобеля і представники обласної організації спілки журналістів. Учасники делегації надихнулися оповідками та почали пригадувати кумедні історії з власного життя. Нобелівська премія – фестиваль не лише гумористичний, а ще й екологічний. Громадські активісти слідкували, щоб гості не смітили поблизу водойми. Напередодні фестивалю тут прибрали все сміття та впорядкували узбережжя.
Ми з учнями Нобельської загальноосвітньої школи прибрали береги озера Нобель, частково озеро Засвітське і приготувалися зустріти гостей. Значить, підвищення екологічної свідомості – це запорука сталого розвитку суспільства.
Гості радіють, що на Рівненщині існує фестиваль, де можна почути традиційний український гумор, та обіцяють приїхати сюди знову. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».